Добрий день! В цьому відео ми розглянемо означення та основні властивості процесу дробового броунівського руху. В попередніх лекціях нашим основним процесом був вінерівський процес. Ми брали інтеграл за тим процесом, розглядали ринок, керований вінерівським процесом, але при цьому і відмічали, що деякі властивості вінерівського процесу не зовсім підходять для реалій ринку. Наприклад, незалежність приростів не завжди має місце для поведінки цін акцій. І тому в математичному моделюванні ринку інколи замість вінерівського процесу зручно брати інший процес, і, зокрема, в такої, в такій ролі може виступати процес дробового броунівського руху. Ми дамо означення основні властивості, а в наступних лекціях будемо розглядати інтегрування за, за дробовим броунівським рухом, подивимося на ринок, керований вказаним процесом. Переходимо до означення. Нехай H велике – це певна додатна величина, що не перевищує одиниці. Дробовим броунівським рухом називається центрований гаусівський процес W T H з невід'ємними значеннями T, з коваріаційною функцією, записаною ось в останньому рядку означення. Отже, для будь-якого моменту T наш процес повинен мати гаусівський розподіл з математичним сподіванням нуль. Тобто він центрований. Коваріаційна функція, тобто коваріація значень процесу в точці T і в точці S, при нульовому математичному сподіванні це буде просто сподівання добутку значень процесу, повинна мати відповідну величину. Відомо, що для гаусівських процесів коваріація і значення математичного сподівання повністю визначають поведінку процесу, і таким чином нашим означенням ми повністю визначили всі основні характеристики нашого дробового броунівського руху, визначили поведінку. А вже з вигляду коваріаційної функції будемо отримувати інші властивості для нашого процесу. Звичайно, ці властивості залежать від параметра H. Цей параметр, як правило, називається індексом Хюрста. Можуть казати Харста, англійською мовою пишеться прізвище математика наступним чином. Ось означення дробового броунівського руху. Ми йому, ми його дали для невід'ємних значень t, але інколи розглядає так званий двобічний дробовий броунівський рух, коли t також може приймати і від'ємні значення. При цьому вимагається, щоб коваріаційна функція від аргументів t і s дорівнювала вказаному виразу, де ми пишемо модуль t в степені два h і модуль s в степені два h.
Переходимо до властивостей нашого процесу. Відмітимо, що при h рівному одна друга ми отримаємо звичайний броунівський рух, тобто вінерівський процес. Ми перевіримо це, використовуючи підрахунок коваріаційної функції. Якщо взяти t менше за s, взяти означення дробового броунівського руху з h одна друга, степень два H в цьому місці, степень два H при S, степень два H у модулі різниці, перетворюється в першій степені, і в означенні дробового броунівського руху отримається ось така коваріаційна функція. При t меншому за S ось цей модуль дорівнює S мінус T. Після очевидних скорочень ми отримаємо величину T і тим самим отримаємо мінімум з T і S, що і відповідає коваріаційній функції вінерівського процесу. Якщо у гаусівських процесів однакові коваріаційні функції, значить це однакові процеси, вони мають однакові розподіли, однакові властивості. Ми отримали, що при h рівно одна друга це все відповідає нашому відомому вінерівському процесу. Ще один випадок h, який ми окремо розглянемо, це h рівно один. Але цей випадок в певному сенсі вироджений. В даному випадку ми отримаємо, що наш дробовий броунівський рух дорівнює значенню часу t помножити на певну фіксовану стандартну гаусівську величину випадкову ксі. Тобто ксі – це випадкова величина, яка має нормальний розподіл з математичним сподіванням нуль і дисперсією один. Чому дійсно W T H має такий вигляд при h рівному один? Знов таки, ми це перевіримо, використовуючи коваріаційні функції. Очевидно, що T ксі для вказаної ксі теж буде певним гаусівським процесом, і будемо перевіряти рівність коваріаційних функцій. В означенні дробового броунівського руху при h рівному один у нас виходять степені два в нашому виразі. Після очевидних скорочень отримаємо T S і залишається відмітити, що коваріаційна функція вказаного процесу теж буде дорівнювати T S. Адже коваріаційна функція – це у нас в даному випадку математичне сподівання е, значень процесу в T і S. Ми отримаємо T помножити на S на сподівання квадрату ксі, і сподівання ксі квадрат дорівнює одиниці, тому що це величина з стандартним нормальним розподілом. Відмітимо також значення дисперсії для нашого процесу.
Дисперсія для величини з нульовим математичним сподіванням – це математичне сподівання квадрату. Це W T помножити на W T під знаком математичного сподівання. Це коваріаційна функція, в якій два аргументи S, S і T однакові, S дорівнює T. Якщо підставити S рівне T в коваріаційну функцію з означення дробового броунівського руху, пропадає модуль різниці, коефіцієнт одна друга множиться на суму однакових доданків t в степені два h, і ми отримаємо вказаний вираз. Тобто ми ще раз підкреслюємо, що вказану величину дисперсії ми отримуємо з підрахунку значення коваріаційної функції, де підставляємо S рівне T. Переходимо до наступної властивості, де ми відмітимо однорідність розподілу приростів нашого процесу. Тобто, якщо брати різницю W T мінус W S, то ця різниця має розподіл, що залежить лише від T мінус S. Ця різниця буде мати гаусівський розподіл. Для гаусівського розподілу е, нам достатньо знати математичне сподівання і коваріаційну функцію, і тим самим повністю розподіл е, нашої величини буде визначений. Ми беремо в даному випадку дисперсію цієї величини. Ось ця величина має нормальний розподіл. Математичне сподівання дорівнює нулю, оскільки кожен доданок має нульове сподівання. І знаходимо дисперсію цієї величини, тобто математичне сподівання квадрату. Розкриваємо квадрат різниці і пам'ятаємо, що ми тільки що порахували сподівання W T H в квадраті, це буде t в степені два h. Аналогічно W S дасть S в степені два h. А сподівання добутку – це коваріаційна функція, з урахуванням множника два ми маємо такий вираз в дужках. Після скорочень отримаємо модуль t мінус s в степені два h, тобто вираз, який тільки від різниці t мінус s залежить. І ще раз нагадаємо, що розподіл гаусівської величини повністю визначається її першим та другим моментами, тобто сподіваннями першого степеня і другого степеня нашої величини. І обидва ці показники залежать тільки від t мінус s в нашому випадку, що і підтверджено вказану властивість. Наступна властивість стосується траєкторій нашого дробового броунівського руху. Ми стверджуємо, що для будь-якого додатного гамма меншого за h наш процес має модифікацію, траєкторії якої задовольняють умову Гельдера з показником гамма.
Тобто модуль різниці W T мінус W S не перевищує T мінус S по модулю в степені гамма. І з певним коефіцієнтом випадковим біля ось різниці T мінус S. Я нагадав, що таке умова Гельдера, і зараз ми будемо перевіряти певну умову Гельдера для нашого процесу. Саме показник гамма можна отримати з допомогою досить складних міркувань. Ми зараз отримаємо певне спрощене твердження для випадку, коли h більше за одну другу. Ми перевіримо, що виконується умова Гельдера, і це зробимо, використовуючи певну загальну теорему про неперервність випадкових процесів. Мається на увазі теорема, яку часто дають в загальних курсах теорії випадкових процесів, що стосується довільних процесів х велике. Якщо для вказаного процесу, для певних додатних епсилон і бета, виконується вказана нерівність для певної константи L, для певних показників бета і епсилон додатних, то для будь-якого гамма меншого за епсилон поділити на бета, процес гамма, процес X має гельдерову модифікацію з показником гамма. І ось подивимося, що вказана теорема дасть для нашого дробового броунівського руху. Ми будемо в такій нерівності брати бета рівне два, подивимося, яке епсилон ми отримаємо. Якщо взяти бета рівне два, оцінюємо квадрат модуля різниці, знов-таки розкриваємо квадрат різниці, отримуємо такий вираз з математичними сподіваннями. І, як і в попередніх обчисленнях, замінюємо перше сподівання на t в степені два аш, друге на s в степені два аш, і останній вираз у нас це коваріаційна функція з означення. Знову таки, можна ще нагадати, що у нас ці сподівання квадратів – це функція в t рівному t, в функції, де аргументи обидва рівні s, і віднімається два R T S. Підставивши відповідні значення, після скорочень отримаємо t мінус s в степені два аш. Власне, ці ж обчислення ми проводили, коли доводили однорідність розподілу нашого процесу. Тут аналогічні обчислення повторили ще раз. Але в даному випадку для нас важливим є степень. І нагадаю, що в теоремі тут стоїть одиничка плюс епсилон. Таким чином, ми насправді отримали рівність, в теоремі достатньо нерівності. Ми отримали нерівність, коли в якості епсилон виступає два аш мінус один. І таким чином показник гамма, отриманий з загальної теореми, тобто епсилон на бета, Значить, отримується, що гамма менше за два аш мінус один поділити на два, тобто h мінус одна друга. Ми отримали, що гельдеровість має місце для будь-якого гамма меншого за h мінус одна друга. Ось таким швидким обчисленням ми отримали такий показник гамма. Як мінімум, ми для h більшого за одну другу можемо брати додатні показники, і наш процес точно буде мати неперервні модифікації. А вже більш тонкі міркування, де використовується саме гаусівський розподіл, можна отримати, що взагалі всі гамма менше за h можуть бути отримані, можуть бути отримані умови Гельдера для відповідних модифікацій. Але ми зупиняємося на цьому етапі, ми тільки базові властивості з короткими доведеннями зараз наводимо. Наступна властивість може мати назва, назву самоподібності. Ми беремо дробовий броунівський рух і замість часу t маленьке беремо c помножити на t для певної додатної константи c. І така заміна часу відбувається разом з умноженням на значення c мінус h, c в степені мінус h. І стверджується, що ось таким чином перетворний процес має ті ж самі розподіли, що і наш звичайний дробовий броунівський рух, без заміни часу. Тобто множення часу на константу вимагає c мінус в степені мінус h перед нашим процесом. І тоді розподіл не зміниться. Знов таки, ми перевіряємо цю властивість, порівнюючи коваріаційні функції. Значить, будь-який W має гаусівський розподіл, тобто X велике має гаусівський розподіл, причому з нульовим математичним сподіванням при кожному значенні t маленьке. Коваріаційна функція X великого – це буде добуток, сподівання добутку X T на X S, і ми його обчислюємо. Підставляємо W C T, W C S, S. Ось цей множник виноситься за знак сподівання, виходить t в степені мінус два аш, а коваріаційна функція в таких точках береться з означення дробового броунівського руху. Підставляємо C T, C S в нашу величину коваріаційної функції. Це в степені два аш виноситься за ось ці останні дужки, скорочується з C попереду. І ми приходимо до того ж самого виразу, що стоїть для коваріаційної функції процесу W T в означенні. Таким чином, це один і той же процес, і ми отримали нашу властивість.
А тепер переходимо до, можливо, найбільш громісткої в обґрунтуванні властивості і отримуємо, що W H має додатну кореляцію, прирости W H має додатну кореляцію при H більшому за одну другу і від'ємну кореляцію при H меншому за одну другу. Більш точно, у звичайного вінерівського процесу прирости на різних проміжках незалежні. Додатна чи від'ємна величина приросту на одному проміжку не впливає на відповідні значення на іншому, якщо проміжки не перетинаються. Тут же ми доведемо, що додатність значення, додатність значення приросту на одному проміжку впливає на те, що на іншому проміжку більшою є ймовірність саме додатного приросту при h рівно, при h більшому за одну другу. Відповідне від'ємне значення приросту буде впливати на те, що скоріше від'ємним буде приріст і на іншому проміжку, знов-таки при h більшому за одну другу. А коли h менше за половинку, то навпаки, додатні значення приросту в одному місці впливають на від'ємні значення в іншому. Я коротко нагадав, що таке додатно корельовані величини, від'ємно корельовані величини, або е, що таке додатні від'ємні коефіцієнти кореляції. Ми тут будемо перевіряти додатні і від'ємні значення відповідних коваріа... відповідних е, коваріацій між нашими приростами. Отже, ми беремо неперетинні проміжки від U до V і від T до S. Величини впорядковані вказаним чином. Розглядаємо величину приросту на проміжку від T до S, величину приросту від проміжку від U до V і беремо коваріацію, тобто математичне сподівання добутку. Для величин з нульовим сподіванням коваріація це буде саме таким добутком. І перевіримо, що вона дійсно буде додатною при h більшому за одну другу і від'ємною в протилежному випадку. Розкриваємо дужки, маємо чотири доданки. І кожне математичне сподівання – це коваріаційна функція з відповідними аргументами. Маємо комбінацію з чотирьох коваріаційних функцій з означення дробового броунівського руху отримали вказаний вираз. Змінні S, V і тому подібні скорочуються, залишаються лише модулі різниць, тобто залишається вказаний вираз.
Але ми можемо нагадати собі, що всі вирази, які тут записані під модулями, насправді додатні. S більше за V, S більше за U, T більше за V і T більше за U. І цей вираз можна перетворити наступним чином. Тут ми вже не пишемо модулів, ми відмітили, що відповідні величини додатні, множимо на V мінус U, враховуючи коефіцієнт одна друга, і ділимо на V мінус U. Чому це перетворення для нас зручне? Ми в першому дробі бачимо різницю значень функції певної степеневої, де вирази в дужках мають різницю V мінус U. І в другому дробі різниця аргументів в дужках V мінус U. Ми маємо в кожному дробі в верхній частині різниці значень степеневої функції, а в нижній частині різницю аргументів. Це, можна сказати, кутовий коефіцієнт хорди відповідного графіка. Але давайте ми дамо е, зв'язок з опуклістю. Якщо у нас розглядається ось вказана функція, коли береться проміжок довжини дельта від x до x плюс дельта і приріст функції ділиться на приріст аргумента, то для опуклої вниз функції ось такий, такий дріб буде зростати при зростанні x. І буде спадати при спаданні x. Це властивості опуклих функцій. Стандартним чином виводяться, перевіряються з означення опуклості. Значить, нахил відповідної хорди буде зростати, якщо функція опукла вниз, буде спадати, якщо функція опукла вгору. І функція в даному випадку, f маленьке, це аргумент в степені два аш. Якщо відповідний степень більше за одиничку, то функція опукла вниз. Якщо відповідний степень аргумента менше за одиничку, відповідно опуклість буде вгору. Так ми і маємо. Значить, що тут у нас різниця двох дробів S більше за T. Якщо опуклість вниз і відповідні дроби зростають, у нас різниця додатна. Якщо опуклість вгору і відповідна величина дробу спадає, різниця буде від'ємною. Так ми й отримали, що при відповідних випадках h цей вираз буде додатним або від'ємним. Ось так ми отримали нашу властивість. Значить, в, е, у випадках два аш більше один і два аш менше один маємо додатну і від'ємну коваріацію відповідно. В якості дельта і відповідних іксів, ми маємо, що ця різниця – це різниця дробів ось такого вигляду, що е, має відповідне значення в залежності від опуклості. Інший спосіб, який я коротенько прокоментую, полягає в тому, що ми перевіряємо, що вказаний вираз – це ось такий інтеграл, де присутній параметр альфа. В якості альфа виступає h мінус одна друга. Можна перевірити, порахувати цей інтеграл, побачити, що він є таким. І при цьому відмічаємо, що у нас, якщо альфа, якщо h більше за одну другу, альфа додатна. І ось цей множник множиться на інтеграл від невід'ємної функції, і виходить при h більшому за одну другу вираз додатний. При h меншому за одну другу, відповідне два альфа дає від'ємний коефіцієнт, вираз буде від'ємним. Можна і так перевіряти додатність або від'ємність відповідної коваріації. І ось, якщо нас цікавить ситуація, коли зростання процесу впливає на більшу ймовірність зростання потім, ми можемо брати h більше за одну другу. Якщо скоріше ми повинні мати після цього спадання, можемо брати h менше за одну другу. І вибираючи різні h, можемо підбирати такий дробовий броунівський рух, який краще описує нашу е, реальну ситуацію. Ось така дуже важлива властивість для дробового броунівського руху. Е, і ще раз повторюю, що у нас дробовий броунівський рух можна брати, коли є певна залежність між приростами. На відміну від звичайного вінерівського процесу, тут процес має в собі залежність між приростами значень. Приблизно така поведінка є в поведінці акцій на реальному ринку. Тому є сенс розглядати ринок, де цей ринок керується дробовим броунівським рухом. Можна ще відмітити певні дослідження щодо фрактальної розмірності графіків логарифму, логарифму ціни акцій. Якщо подивитися на поведінку ціни акцій, взяти її логарифм з реального ринку, певними методами досліджується у даної лінії певна фрактальна розмірність, дробова розмірність для даного процесу. І Ця розмірність для вінерівського процесу повинна давати значення одна ціла п'ять десятих. Якщо у нас гладка лінія, буде розмірність один, квадрат буде мати розмірність два, а траєкторія вінерівського процесу і логарифму ціни акцій, якби вона керувалася вінерівським процесом, як показують певні обчислення, повинна дати фрактальну розмірність одна ціла п'ять десятих. Теоретична розмірність, якщо наш процес ціни акцій керується вінерівським процесом. Але якщо взяти реальний ринок, то дослідження графіків з реального ринку показують фрактальну розмірність близько до однієї цілої чотирьох десятих. І дослідження теоретичні показують, що таку розмірність буде мати акція, що керується дробовим броунівським рухом з H рівнем нуль цілих шість десятих. Тобто є певні теоретичні дослідження, які показують, що непогано поведінку ціни акцій описує дробовий броунівський рух з показником H рівне нуль цілих шість десятих. Як саме може залежати ціна акцій від дробового броунівського руху з різними H, ми подивимося в, вже в наступних лекціях, а зараз відмічаємо, що є певні емпіричні дослідження, які показують саме зручність використання дробового броунівського руху в наших моделях. І далі ми розглянемо певні властивості дробового броунівського руху, зокрема інтеграли за W T H. Розглянемо рівняння з таким процесом і подивимося, як може вести себе ринок, керований дробовим броунівським рухом. Дякую за увагу.